Селище Гонтарівка, Гонтарівський старостинський округ Старосалтівської громади Чугуївського району. Зустрілися з людьми, поспілкувались, взяли багато питань в роботу, деякі питання на місці вирішили, ну, такі як відновлення комунікації. Це, до речі, ми їдемо, це одне з основних питань, це дорога, дорога з сполученням Старий Салтів, Гонтарівка, дорога між Кирилівка, між старостинськими округами. Просто тут реально це і є польові дороги, це реальна проблема, тому що немає доріг і немає транспорту, транспортного сполучення, люди не мають, люди по суті в ізоляції, не можуть виїхати, добратися до, до центру громади, до району, до обласного центру. Тобто по комунікації відновили, активно громадянку люди вибрали для комунікації між головою громади та головою районної військової адміністрації. По дорогам звернув, звернувся до міністра інфраструктури. І теж питання актуальне, що якщо немає можливості зробити дороги своєчасно, ну, швидко, так, да, то треба точно визначити транспорт, по транспортному сполученню. Це має бути або якась субсидія, або субвенція, або, я не знаю, ну, якась потрібна допомога громада, громаді, да, по, по транспорту. Звернувся також до Тетяни Петрівни Єгорової Луценка, голові обласної ради, щоб теж розглянули можливість на сесії а, про існування такої програми, да, щоб люди мали можливість взагалі добиратися. А питання по інтернету. Голова громади на, спілкується з провайдером, пообіцяв вирішити протягом місяця. Питання по виплатам заробітних плат. От звернувся до прокурора області Олександра Фільчакова, Д П Гонтарівка, державне підприємство, до речі, да, не виплачує людям зарплату, і не тільки людям, які проживають в громаді, але і військовослужбовцям, які працювали і мобілізовані були з їхнього підприємства. І, до речі, люди сказали, що їх заднім числом хотіли звільнити, то звернулися до прокурора, до правоохоронців, до прокурора області, щоб захистили людей та відновили їх права. А, немає старостинського голови, є виконуючий обов'язки, але він не призначений. І, до речі, два тижні вже не можу знайти кандидата. Ми виїжджали, вже начебто кандидат знайдений. Ну, це не наша вертикаль, тому нехай тут визначається, але керівник має бути, це точно, бо більшість проблем, які мають бути вирішені в окрузі, в Старостинському, да, залежить, звичайно, від керівника та від його комунікації з головою громади. Голові громади, керівнику громади Попросили, а також до нашого звернулися, до нашого депутата, сьогодні він керівник військової районної адміністрації Сергія Лободенка, щоб він забезпечив і особисто, напевне, проїхався з головою громади по всім старостинським округам, тому що люди дуже хотіли би бачити, і це реально неправильно, коли вже рік призначений керівник громади, а не був, ну, конкретно в цих старостинських округах, да, значить, а мав, звичайно, об'їхати і постійно відвідувати і спілкуватися з людьми. Будемо, будемо намагатися це виправити, да, і звертати увагу керівництва. Керівництва. Да, ну, тим більше, що кажу, що наш депутат очолює військову адміністрацію району Сергій Лободенко, тому Сергій Васильович, будь ласка, працюйте. Що ще? До речі, дуже позитивно поспілкувалися, бо різні у нас є прийоми з людьми. Там, кажу, де погана комунікація з людьми, то і трошки емоціональна складова різна, якщо питання накопичується, а не вирішується. Тому працюємо далі і разом до перемоги. Слава Україні!